Друзі, всім вітання! Чемпіонат світу з сокки дві тисячі двадцять п'ятого року продовжується. Сьогодні другий поєдинок для збірної України в суперниках збірна Колумбії, яка теж свій перший матч у групі виграла. Ну і фактично зустрічаються зараз дві команди, які мають по три залікові бали у групі. Контроль м'яча від збірної України. Рос знову розпочинає з глибини захисту, його закидання вперед, удар по воротах, рятує свою команду Хуан Мартінес. Чи вдасться залишитися з м'ячем на половині поля суперника? І тут падіння.
А саме е- захищати свої ворота, рятувати їх після ударів наших гравців. Рос, його знову розрізна довга передача. Листопад, удар! І м'яч у сітці! Тимофій Листопад забирає на перших хвилинах цього протистояння.
Дуже якісно ми розпочинаємо цей поєдинок, і одразу після забитого м'яча у нас зміна п'ятірки польових гравців. Рос, його м'якеньке закидання вперед. І тут після рикошету від е, футболіста збірної Колумбії удар в дальній кут без шансів подалі від власних воріт, але без адресата. Прострільна передача на дальню стійку. Пославський не грає тут у м'яч, але щастить, що гравець збірної Колумбії не дотягується до м'яча у цьому випадку.
Давід Інкап'є не дотягнувся до м'яча. Популярне для Колумбії футбольне прізвище. Момент у наших! Удар не вдався зараз.
Щоб не було ніякої пожежі у його воротарському майданчику. Удар прямий з ауту не влучає зараз.
Набагато гостріше виглядає в атаці збірна України. Е, наші футболісти чітко знають, як знаходити шлях до воріт суперника. Принаймні, ну, таке перше враження е, від сьогоднішньої гри. Сірий обігрується з партнером. Смоловик, його передача вперед. І може бути момент, м'яч у сітці! Гребенюк забиває два нуль на користь збірної України.
Гребенюк забиває, а на газоні залишається Денис Хруль після порушення правил, здається, але арбітр дав продовжити цей епізод. І в підсумку він завершився забитим м'ячем. Денис Хруль поки що не радіє разом з командою. І поки що у нас така традиція в цьому матчі, що одразу після забитого м'яча головний тренер Михайло Шевченко міняє п'ятірку польових гравців. Подивимось, як від старту цієї атаки розіграли дуже-дуже якісно, в стіночку обігралися. І далі оцей рикошет, добивання в правий кут, навіть не дивився.
Знову ж таки, з аута можна бити. Прямий удар зараз від Кузьмака вище воріт.
До цього дуже активно доєднувався Євген Сірий, коли він був на майданчику. Він, коли на полі, він виконує всі стандарти. Зараз атака для збірної України. Рос пробиває, рятує свою команду Хуан Мартінес. Ми вже навіть е, чуємо, що музику на стадіоні ну, гру, але попри це все одно залишається з м'ячем саме шостий номер. Передача його далі. Колумбійці не можуть вийти навіть з власної половини поля. Їм не вистачає індивідуальної майстерності. Зараз залишають вони м'яч у межах. Удар по воротах навіть в цьому випадку є. Ну а колумбійці не грають ніяк інакше, тому що на контролі у них не виходить грати. Наші футболісти є значно швидшими. Хуан Мартінес після того, як повернули йому невдали, невдалу передачу, він просто вибивав. Одразу під удар. Є по воротах!
Чи буде добивання в дотик? Дуже якісний момент. От, будь ласка, Євген Сірий. Наразі Україна є однією з двох збірних на чемпіонаті світу з сокки дві тисячі двадцять п'ятого року, яка ще не пропускала. Збірна Угорщини не має пропущених м'ячів і збірна України. Так, угорці вже зіграли два поєдинки в своїй групі. Ну і будемо сподіватися, що збірна України так залишиться в цьому тандемі з угорцями.
Мельничук. Його передача. Момент у збірної України треба забивати. три нуль Тимофій Листопад!
Другий м'яч для Тимофія у цій зустрічі. І якщо в першому він пробивав по воротах самостійно, тут допоміг рикошет, але він опинився в правильному місці у влучний час. І треба було просто добити у порожні ворота. три нуль. Рахунок вже стає таким, який був по фінальному свистку в матчі проти збірної Німеччини. Але добре, що в соці не можна сильно штовхатися.
Ось він.
Оце, <laughs> звичайно, величезний плюс. Він не дозволить собі е, всі аспекти такої своєї кремезності продемонструвати. Атака від збірної України, удар в ближній кут. Бразилія в Мексиці від збірної України.
Куражаться наші.
Отак зараз.
Так, бо збірна Бразилії не, не дуже грає тут в соку. Удар вище воріт. Ще один момент. Максимець не влучає. Хороша скидка від Хроля. Проти Максимця було порушення правил. Смоловик.
Смоловик повертає м'яч на Максимця. Максимець просто удар по воротах. чотири нуль! Забиває збірна України і забиває Іван Гребенюк. Оце ще більш комфортна перевага. В останні секунди фактично першого тайму забиває збірна України і робить рахунок чотири нуль. Виглядає здалеку через сонце, яку кращу точку для удару пробити. Антон Рос, удар по воротах не забиває зараз двадцять сьомий номер.
Передача назад. Марканич на Росса. Намагається позначати пресинг у колумбійця, але тут треба розуміти, ми можемо постійно пресингувати, адже вистачає у нас гравців на зміни. Колумбійці от не можуть собі такого дозволити. Але зараз неприємний момент.
В стінці біля голкіпера вони перекривають всі кути, вони перекривають цю площину воріт. Удар Валенсії і дійсно рятує один з польових футболістів. Що зараз буде казати арбітр? Незрозуміло, до чого тут свисток. А, буліт!
Ага, боліт, боліт за, за порушення правил під час виконання штрафного удару. Гол не можна зрахувати в такому епізоді, адже м'яч не перетнув лінію воріт, але буліт зараз буде у Маруланди. Він свій буліт використав в матчі проти збірної Іспанії. Маруланда проти Марканича. Марканич! Марканич все ж таки пропускає.
Забиває Маруланда, одразу відбиває п'ятюню нашому голкіперу. Перший пропущений м'яч збірної України. І насправді Марканич класно відпрацював, тому що Маруланда, ну, намагався тут один хибний рух, другий хибний рух. Отут якби після того, як рукою дотягнувся Марканич, він зафіксував м'яч.
Ну отак, от така вона команда, ця Колумбія, от чіпляється за мікрошанси, намагається їх використати, і іноді їм це вдається. Нічого особливого по грі загалом не вистачає їх трохи на пресинг, але, але от якщо даси їм слабину, даси їм шанс,
Головний тренер Михайло Шевченко сказав про те, що е, ну, збірна Німеччини нічим не здивувала, абсолютно чітко вони розібрали суперника. І що? Це ще один стандарт, це ще один буліт.
і буде це робити капітан Хуан Муньос. Можливо, це також шанс для Марканича. Муньос не забиває!
Ну от, будь ласка, є тільки одна людина, яка може технічно, якісно використати таку нагоду.
А що, що зараз? Що зараз знову? Перебити буліт.
Перебити буліт.
Ну, можливо, раніше з, знову ж таки, з штрафного вийшов Марканич.
Тепер Давід Інкап'є пробиває. Зрозуміло, що Муньйос не забиває, буде бити Інкап'є.
Ні.
Ні, все ж таки, все ж таки арбітри змінили рішення.
Поміняли рішення арбітри.
<laughs> Звертаємо увагу на те, що це два буліти, на те, що це порушення правил на половині поля збірної України, але все одно є ще одна нагода для колумбійців. Удар по воротах Марканич рятує.
І знову Маруланда це робить, показує свою техніку. В атаці збірна Колумбії, але ми забираємо. Рос. Рос зараз із м'ячем. Рос під лівою, бо м'яч, але він б'є з правої і не влучає у ворота.
Круль теж казав після матчу проти Німеччини про акліматизацію, про цей джетлаг, про всі моменти, які відбувалися протягом цих днів. І що це друге, друге порушення від колумбійців, і це жовта картка.
О.
Так, друге поспіль він занадто близько став до футболіста збірної України і заблокував розіграш стандарту. І тому зараз Сезар Сулуага іде з поля, дві хвилини більшості для збірної України.
Чудово, чудово. От зараз е- маємо реалізовувати цю більшість. Оце все так, як в хокеї. Так, зараз велика перевага у нашої команди. Якраз і ми будемо постійно в атаці. Удар. Поки що відбиває Хуан Мартінес.
З м'ячем Смоловик. Смоловик, удар по воротах, і це п'ятий забитий м'яч! Будь ласка, ні! М'яч не заходить у ворота. Склалося враження, що це гол спочатку, але ні.
Колумбія у другому таймі ми ще не забивали. Удари! Класний сейв від Хуана Мартінеса.
Гошкодеря. Гошкодеря зміщується у центр. Його е- передача на Сірого. Сірий далі на Смоловика. Смоловик намагається створити собі можливість для удару. Він же сьогодні бив з далекої дистанції, ледь не забив. Удар! І м'яч у воротах!
Заб...
п'ять один!
Забиває Віталій Гошкодеря. От він, будь ласка, в першому матчі отримав фактично хвилину ігрового часу. Сьогодні набагато більше він з'являється на майданчику. Це перший забитий м'яч України в другому таймі. Віталій Гошкодеря. Він може і пробити прямим ударом. Треба просто сильно влучити у ворота. Євген Сірий, його поперечна передача. Ідеальне виконання. Денис не влучає зараз Хруль. Денис Хруль пробиває.
Вийти з власної половини поля. Помиляється тут Теноріо, який знову з'явився на полі. Не встигає він за діями своїх же партнерів. Наша відповідь. І знову можемо розіграти зайвого! М'яч у воротах! Футзальний такий гол, класний. Головою забиває Сірий.
Євген Сірий мав відзначитися гольовою передачею в попередній атаці, але тепер стає автором забитого м'яча. Ідеальна футзальна комбінація. Гошкодеря віддає у фланг.
шість один. Останні секунди залишаються цього матчу. Удар по наших воротах. Не точно.
Марканич навіть попри позитивний результат для нашої збірної, зараз йому не подобається, як розташувалися гравці його команди. Він просить, щоб вужчі вони були, щоб блокували навіть такі спроби удари по його воротам. Антон Рос на власній половині поля спокійно контролює м'яч і все. На цьому поєдинок завершено. Збірна України перемагає збірну Колумбії шість один. Фінальний результат цього матчу. Перші кроки, звичайно ж, до вболівальників, щоб подякувати їм за підтримку. Збірна України залишається на першій сходинці цієї групи і залишається останній матч на груповому етапі проти збірної Іспанії.